Всі ми родом з маленького світу маленької людини.
Хто б не зробив за вас вибір, в кінці відповідати вам самим. Може, тоді краще вибір теж самому зробити.
Робіть те, що виходить у вас найкраще.
Будьте жадними до життя.
Будьте проактивними.
Вчинки говорять голосніше слів.
Мають час тільки старі, інваліди, лузери й святі. Всі інші часу не мають.
Я впевнена, що ми переможемо, коли кожен із нас поставить успіх країни на перше місце.
Слухайте свій внутрішній голос.
Вчитися, реагувати, діяти.